Кава із Янголом. В Ужгороді свої двері прочинив унікальний кафетерій, де зможуть не тільки працювати, але й навчатися та соціалізуватися люди з інвалідністю. Інклюзивна кав'ярня-майстерня «Янгол» діє при Свято-Преображенській парафії Ужгорода. Проєкт реалізували за сприяння папського місійного товариства «Місіо» в Австрії.
Сама ідея виникла не так давно, минулого літа. Наштовхнуло нас на ідею це те, що тут на парафії ми маємо благодійний фонд «Карітас Закарпаття», який створений тут при парафії, який опікується людьми з інвалідністю. Ну і, звісно, проводимо тут різні праці, працетерапію, різну реабілітацію. Почали ми її в листопаді і фактично тепер тридцятого травня ми завершили цей проект. Суто ще одна будівля – це ще нічого. Це для цього треба мати, ну, і та ж професійна кавоварка, кавомолка, так, ну і плюс різні прилади для кухні, це щоб випікати, холодильники, тобто, ну, тобто мусить бути така професійна трошки техніка, а вона не є з дешевих. Звісно, що до цього долучалися і інші організації, які нам нас тому підтримали.
Інклюзивна кав'ярня «Янгол» – це продовження діяльності благодійного фонду «Карітас Закарпаття». Одна із його місій – не просто навчати людей з інвалідністю, а тут їх із любов'ю називають студентами, а й допомогти знайти себе в різних професіях. Тому чергуватимуть у кав'ярні майстерні студенти позмінно. Ось, наприклад, Василь Мирявчик нині опановує фах офіціанта.
Уже давно сюди ходжу, уже років сім-вісім. Я задоволений, що я сюди ходжу, і я таких людей розумію і хочу їм допомогти в тому і навчити їх, як це, як з цим працювати. Обов'язки офіціанта – це подати воду людині перед і, і кофем, щоб, щоб людина себе сіла, спочила. Ми включаємо музику таку спокійну.
До кави тут пропонують смачні тістечка, солодощі та інші смаколики із любов'ю, виготовленими самими студентами «Карітас Закарпаття». Також кондитеркою тут працює Вікторія Тулай, яка є дружиною священнослужителя. Каже, для неї «Янгол» – це не просто робота.
Ну, мені подобається, я люблю кондитерство, тому я сама кондитер. Всі рецепти, які тут, да, це мої. Я трішки там почитала, там почитала і вже їх скомпонувала в свої якісь, е, ну, свої. Так допомагають студенти, які тут є. Ну, інше все таке, що складніше, я роблю сама. Все дуже добре, дівчата дуже хороші, і хлопці, і дівчата всі. Всі, а вам може щось допомогти, ми вам хочемо допомогти. Все вони хочуть, все вони роблять. Просто їм треба чітко роз-, роздати задачі.
Майстерню кав'ярню можна знайти в одному із приміщень, яке належить Свято-Преображенській греко-католицькій парафії Ужгорода на вулиці Цегольнянській, один. Також тут на столах можна побачити й інші вироби студентів «Карітас Закарпаття», зокрема тематичні свічки ручної роботи. Працює заклад щоденно із понеділка до суботи з восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль, а у неділю із одинадцятої.